Вийшла на сцену п'яна і не потрапляла в ноти. Російська співачка Максим зірвала власний концерт. А от Михайло Поплавський публічно принизив студентку та втрапив у сексистський скандал. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Скандал розгорівся навколо виступу російської співачки Максим минулої суботи у Сочі. Як пишуть російські ЗМІ, артистка вийшла на сцену чи то не твереза, чи то під впливом якихось речовин. Виконавиці було важко втриматися на ногах, вона не потрапляла в ноти. Врешті за двадцять хвилин такого концерту Максим розвернулася і пішла зі сцени, а разом з нею музиканти. Судячи з відео, які з'явилися у мережі з виступу артистки, з нею справді все було не гаразд. Представники виконавиці вже встигли відреагувати на інцидент. Вони заявили, що Максим стало погано, тому було прийнято рішення зупинити концерт. Нагадаю, що виконавиця виступала в окупованому Криму та зняла кліп у Керчі. У дві тисячі сімнадцятому році російська артистка потрапила до бази сайту «Миротворець».
Добрий день. Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят відсотків тьолки.
А от співак та ректор Київського національного університету культури та мистецтв Михайло Поплавський опинився у центрі гучного скандалу. У мережі з'явилося відео з дня відкритих дверей у виші, на якому артист спілкувався з абітурієнтами. Під час заходу розмова зайшла про кейтерінг за кулісами, і одна з дівчат в залі жартома поцікавилася у ректора, чи пригостять їх варениками сьогодні. На запитання дівчини Поплавський з насмішкою відповів.
Подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу, дякую.
Така відповідь Михайла Михайловича викликала неабияке обурення серед присутніх у залі. Мовчати учні не стали та поставили ректору провокаційне запитання щодо неповажливих звернень Поплавського до студенток та спілкування з ними на «ти».
Як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Спочатку артист почав заперечувати подібні висловлювання зі своїх вуст, однак, коли дівчата у залі почали казати про наявні докази, вирішив виправдатися.
А дівчата, це, дівчата, це був мій піар-проєкт «Співаючий ректор». Це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація.
Пішли далі.
Як ви до нас, так і ми до вас.
Слухай, мене, мене є за що критикувати взагалі.
Це правда.
Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Зрозуміло, так?
Так це ж не повага, ви Це не повага до жінок.
Так що ми зараз не говоримо зараз повага, не повага.
Так а в сенсі?
Я на ти буду звертатися, да? Та я не можу. Я до, студ... я до студентів на, на ви не звертаюся.
У соціальних мережах студенти КНУКіМ також вирішили поділитися підтвердженням своїх слів щодо зневажливого ставлення ректора до дівчат-студенток. На одному з роликів Поплавський каже, що в виші навчається вісімдесят відсотків тьолок.
Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят відсотків тьолки. Дівчата, господі, що?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Ви сказали, що багаті чоловіки старими ніколи не бувають. Ви так відповіли на запитання про відносини із студентками. Це був інфовкид такий для хайпу, чи ви трактуєте правду у своїх словах, коли таке сказали?
Я вважаю, я дуже правду кажу.
Це правда.
Що? Да. Е, е, хайп це є хайп, тому що е, у піарі, у піарі сімдесят відсотків должно позитиву і тридцять відсотків негативу. Для того, щоб тебе слухали, читали і так далі. Е, це мій вислів. Багаті мужчини старими не бувають. Міша Поплавський. Що я не так сказав? Це моє питання. Хай, хай як хочуть розглядають, чи це хайп, чи не хайп.